І так, друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про, про одну запчастинку від мотокоси і чому у вас ваша мотокоса буває не запускається. Ніхто навіть може не подумати, що в цьому винувата саме оця деталька. Е, в чому саме річ? Річ в тому, що іменно є алюмінієві вони, ну, там трошки іначе воно. А в кого такого, дивіться, коли ви запускаєте, ви доверху включаєте забагачення суміші, тобто перекриваєте заслонку, смикнули доверху, і вона у вас, виходить, закриває подачу повітря, тим самим, ну, бачите, є дирочка для того, щоб хоч чуть-чуть було там, щоб вона якби вспишку вам дала. І що виходить? Смикаєте, ви смикаєте, а завести не можете. А чому не можете? А тому що дивіться, бачите, що там робиться. У вас нема повного перекриття. І, і за цієї щілини е, немає нормального, як то кажуть, перекриття повітря. І ви будете смикати її. Вона там може пару раз вспишку вам дасть тако легенько, але чітко запустити ви її не можете на холодну. На гарячу без питань, а на холодну ні. Е, в чому, от, в чому весь прикол таких, як то кажуть, механізмів, що дивіться, по-перше, ну це якби получила заслонка десь травму, хтось вкрутив болта, тут теж йде металева, десь вона була привідкрита такого, і десь на бік якось вкрутили, то деформували її, і є, якби бачите, зацеп. Тобто, якби факт може е, чіп, типу чіплятися. Ну це мало того, що чіплятися, воно вам не дасть прилягання. І також по заводу є ще ось о, чуть-чуть е, якби горбик. Ось, бачите, відлив, який теж тут його не повинно бути. То це все сказується на запуск. Він повинен бути, хоча він тут ховається якби всередину, але бажано, щоб тут рівна площа була. Що ще, е, якщо ви хочете відремонтувати, буває навіть так, що от так ви тако в робочому положенні запустити не можете, а у вас оцей рычажок ви зробили його, а він ось, бачите, дивіться, о, який зазор. Тобто тако. А коли ще в хужому стані, то, ну, коротше, в чому ще може бути проблема? А може бути в цьому кривошипі проблема, дивіться.
Все, тут є такий саморезик маленький. І от у вас є площина. Бачите, воно тут ще не дуже, але є так, що ну, із-за площадки цієї, тобто вона вже роздовбана. Це ще не критично в цьому випадку. А є так, що зовсім ви можете. І виходить, що ви коли прокручуєте, вона стоїть просто на місці. Ви крутите туди-сюди, і вона стоїть на місці. А ви думаєте, що у вас там під фільтром відбуваються чудеса. Тобто мається в виду, що воно все працює, а воно не працює. І в такому випадку, тут якби ще більш-менш нормально, я то зараз така от вирівняю ці всі нюанси. Краще підіжму болтиком. Можна що зробити? Можна просто замінити даний болтик, знайти похожий до цього, але чуть-чуть поширше, там пів міліметра, допустим. Такий саморезик. Вкрутити його, його роздасть і ще дана річ послужить. А отак, мож, отакі можуть бути поломки, як бачите. То ви надіваєте, і якщо у вас роздовбано, воно, якщо видно, воно чуть-чуть вже овальне з лисками, а є так, що взагалі воно яйцем робиться. Бачите, тут чіткі лиски повинні бути, а є так, що робиться взагалі яйцеобразне, тобто грані оці, вони стесуються. І тоді виходить, що у вас зносилася дана, дана деталька. І її треба або відремонтувати, або замінити разом. І буде у вас знову запускатись коса на холодну нормально. От якби так, щоб ви мали до відома. Так, бачите, я ось зняв. І зараз ми вирівнюємо площадочку. Все, зрізав. Вже не буде воно мішати. І оцю травму, бачите, воно торчить прямо сюди. Теж треба зрізати по площині, щоб воно гостре не було. Все. Є. Це якби не повинно мішати, ну зараз ми її теж вирівняємо. О.
Все. Так. Є. І тепер що, соберемо. В даному випадку дожметься, бо воно було, посадка, дивіться, не до кінця була. І воно якби е, відтопирене було. Це раз, а по-друге, оцей болтик був віджатий. Це два. Тобто, що ми робимо? Ми зараз збираємо його на свої місця, ставимо, провіряємо, як воно у нас по приляганню. Бачите, чітко. І ставимо на місце рычажок. Так. О, є. І тепер зажимаємо. Тут без великого, верніше, ентузіазму, до упора також чутливо, щоб сильно не було, щоб ви різьбу не потягнули. О, все. І провіряємо. Так, як бачите, все чітко перекриває. Це вже буде, як казав, той знак того, що воно буде заводити вашу мотокосу без проблем. Ну от, вроді би така мелоч, а вона дуже дає велику роль в запуску вашої мотокоси. В кого такі стартера, не забувайте ото все провіряти. Коли зняли, провірили, чи заслонка прилягає, чи вона е, не роздовбана тут. Ну, коли роздовбана, ви навіть побачите, ви відкри, ви, допустим, відкрили ось, а назад воно вам не закриє нормально. Тут чітко вже закриває. Прилягання стопроцентове. І все, вона буде запускати чітко мотокосу. А в даному випадку, коли буде не прилягати, зробили пару маніпуляцій таких, і ваш інструмент по новій заводиться, як положено. Ну, а на цьому якби все. Кому сподобалось, не забуваємо пальчика поставити і підписатись на канал. Далі на... всім бажаю щастя, здоров'я і всім пока.